У Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира в останню путь провели ще одного загиблого героя Кирила Жукова. Йому було всього 29.
Народився 14 квітня 1993 року у місті Києві. Та дитинство його пройшло в нашому місті, у місті Житомирі, куди невдовзі переїхала його сім'я. Він закінчив загальноосвітню школу номер 14, нині це ліцей нашого міста.
Герой захоплювався різними темами – від філософії та міфології до малювання та роботи по дереву. Після закінчення школи вступив на гірничо-екологічний факультет Житомирської політехніки.
Перебуваючи на третьому курсі навчання, він уклав контракт з Національною гвардією України, так як з самого дитинства він мріяв бути військовим.
Кирило був щирою та добродушною людиною, збирав навколо себе друзів та близьких і залишався прикладом людяності та честі. Повернувшись до цивільного життя, герой почав працювати в охоронній компанії, мріючи створити власну сім'ю та жити мирним життям.
Та початок повномасштабного вторгнення став переломним для нього. Він, не вагаючись, з першого дня повернувся у стрій, щоб разом зі своїми побратимами пліч-о-пліч захищати рідну Україну.
За мужні дії при захисті батьківщини героя нагородили відзнакою «Ветеран війни, учасник бойових дій», знаком за відвагу, грамотами та подяками.
Та 20 листопада 2024 року він героїчно загинув під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини. У вічній скорботі залишилася його матуся, його близькі, його вірні надійні друзі, його побратими, які стали для нього сім'єю.
Зимова погода прийшла на Житомирщину вже в кінці листопада. Синоптики прогнозують, на вихідних на території нашої області стане прохолодніше.
У вихідні у нас на території Житомирщини пануватиме антициклональний тип погоди, пов'язаний з антициклоном Клеменс. Погода очікується у нас хмарною з проясненнями.
У суботу можливий мокрий сніг та дощ, проте вдень суттєвих опадів не очікується. Вітер слабкий, лише 3-8 метрів на секунду.
Також вночі та вранці у нас очікується туман по області з видимістю 200-500 метрів.
Через нічні приморозки водіїв закликають бути обережними на дорогах.
На дорогах очікується, що ожеледиця в нічні та вранішні години. Температура повітря уночі очікується від 2 тепла до 3 морозу, а вдень від мінус 1 до 4 тепла.
1 та 2 грудня на Житомирщині потепліше, небо затягнуть хмари, однак опадів не буде. Місцями очікуються тумани.
Вітер буде у нас південний, слабкий, 3,8 метрів за секунду. Температура вночі очікуватиметься від 2 тепла до 3 морозу, а вдень уже трошки вище 1,6 градусів тепла.
Загалом синоптики прогнозують доволі теплий початок зими, лише з туманом на вихідних та несуттєвими опадами у середу. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.
З початку повномасштабного вторгнення за сприянням у працевлаштуванні до Житомирської обласної служби зайнятості звернулись майже 4500 переміщених осіб, 1600 з яких були працевлаштовані. Цьогоріч послугами служби зайнятості на Житомирщині скористались близько 1850 внутрішньо переміщених, з них 84% жінки. Роботу вдалося віднайти для майже 600 переселенців з небезпечних регіонів країни. Працюють вони на підприємствах переробної промисловості, в аграрному секторі, у комунальному господарстві, у сфері торгівлі, охорони здоров'я, державному управлінні і вже дуже багатьох інших. Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг для внутрішньо переміщених. Передусім, звичайно, це послуги з працевлаштування. Люди, зацікавлені в пошуку роботи, можуть здійснювати її пошук як зі службою зайнятості, так і самостійно через єдиний портал вакансій або підписку на вакансії у чат-ботах служби зайнятості в Telegram та Viber. Запрацював мобільний додаток Державної служби зайнятості, в якому доступні різноманітні послуги щодо навчання та пошуку роботи. Але все ж таки звернення до служби зайнятості може значно прискорити процес працевлаштування, оскільки фахівці служби здійснюють підбір кандидатів під конкретні замовлення роботодавців, зокрема з організацією професійної підготовки безробітних безпосередньо на майбутньому робочому місці. Наступна послуга – професійне навчання та надання ваучерів. Служба зайнятості організовує професійне навчання безробітних за робітничими професіями, які користуються попитом на ринку праці. Таке навчання здійснюється на замовлення роботодавця або для самозайнятості особи, коли безробітний планує започаткувати власну справу. Служба має власну систему сучасних центрів професійно-технічної освіти, які навчають доросле населення за 95 робітничими професіями та 400 освітніми програмами. Цьогоріч професійне навчання проходили майже 1500 жителів області, зокрема 87 внутрішньо переміщені. Громадяни, які мають професійно-технічну чи вищу освіту і не зареєстровані у службі зайнятості як безробітні, можуть безоплатно отримати від служби зайнятості ваучер на навчання та підвищити свій професійний рівень. Вартість ваучера не може перевищити десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогодні це 30 280 гривень. Ваучери видаються окремим категоріям громадян, зокрема і внутрішнім переміщеним. Можливістю отримати ваучер для підвищення свого професійного рівня скористались цьогоріч 8 внутрішньо переміщених. Затребувана послуга зараз – це гранти для створення або розвитку власної справи. У рамках реалізації урядового проєкту «Є робота» служба зайнятості супроводжує дві грантові програми, якими можуть скористатись і переміщені громадяни. Перша – це «Власна справа», За якою розмір мікрогрантів становить від 50 до 250 тисяч гривень. Друга – грант для ветеранів, що передбачає три варіанти надання грантів на суми, які не можуть перевищувати 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень та 1 мільйон гривень відповідно. Серед грантоотримувачів цьогоріч 30 внутрішньо переміщених осіб. Бізнес-ідеї, які реалізують з допомогою мікрогрантів внутрішні переселенці, дуже різноманітні. Під час дії воєнного стану діють різні компенсаційні програми для роботодавців, які надають робочі місця переселенцям. Тривалість їх виплат може бути 3 чи 6 місяців або ж 6 місяців упродовж року. І суми компенсації одному роботодавцю можуть бути 24 тисячі гривень за працевлаштовану людину, 48 тисяч гривень або ж 96 тисяч гривень. У 2024 році такими програмами скористались понад 200 роботодавців, які працевлаштували 310 внутрішньо переміщених.